Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни і говоритимемо про бойові поранення і травми, а також про людей, які рятують життя і здоров'я українських військовослужбовців. А конкретніше про одну таку людину. Зараз поряд зі мною лікар обласного госпіталю ветеранів Андрій Яцюк. Понад двадцять років він працював цивільним хірургом, але після широкомасштабного російського вторгнення вирішив змінити специфікацію. Пане Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Андрію, перш ніж розпочати розмову по суті, розкажіть про цю кімнату, що вона для вас означає, як часто ви тут буваєте?
Ми знаходимося зараз безпосередньо в операційній, де проводяться операції, яка знаходиться у хірургічному відділенні операційна, в операційному блоці. Ну, кожен день, звичайно, працює, працюємо тут ми, я та мої колеги. Кожного дня практично працюємо з військовими, з пораненими, також з цивільними людьми, які, ну, яким потрібна допомога.
Презентуючи нашу сьогоднішню розмову, я згадав про те, що ви понад двадцять років працювали саме в цивільній хірургії, ну назвемо це так. Саме після початку повномасштабного російського вторгнення вирішили змінити специфікацію. Чому? Пригадайте, як це сталося, коли прийняли для себе таке рішення?
Я сподівався, що я зможу принести тим, хто стоїть на, на рубежах нашої країни, на захисті, принести більше користі, чим, ну, чим продовжувати працювати далі на тому місці, в якому я працював. Якщо подивитися на мене, який я був двадцять років тому чи двадцять п'ять років тому, і на сьогоднішній день, то зрозуміло, що до багатьох питань я підходжу вже зі сторони досвіду. І, а це дуже важливо, особливо тоді, коли пошкодження стосуються і судин, і нервів, важливих для подальшого не тільки для здоров'я, а взагалі для життя людини. Хірургія – це така область, де не можна гарантувати ніякого результату операції. Мається на увазі позитивного результату, тому що під час операції відбуваються різні речі, різна анатомія, різна реакція людини на, на те саме знеболення, наркоз. І тому наперед сказати нічого не можна. Але коли ти завідомо йдеш на пошкоджені ділянки, на травмовані, там, де і сторонні тіла, і бруд, от, результат операції часто густо не, Ну, не можна передбачити на... коректно. Але в будь-якому випадку намагання допомогти і з мінімальним пошкодженням все ж таки людину, російське слово, <laughs> ізбавлять від цих наслідків, наслідків війни, звичайно, це робить, ну, свою роботу. І тому досвід в даному випадку визначальний. Ризик перебування, наприклад, уламка, осколка від бойової травми, після бойової травми в певному місці, при його вилученні можна пошкодити ті тканини, ті судини, нерви, які залишилися цілі. Тому що хірургічний доступ, він супроводжується саме, ну, розрізом тканин. І при вилучанні цих осколків можна пошкодити додаткові структури, що в свою чергу призведе до, до погіршення. І тому багато хто, особливо з молодих хірургів, вони не ризикують йти на такі, на такі речі.
Скажіть, як ви вважаєте, якщо говорити ширше, так, але саме про допомогу військовослужбовцям, як якість наданої вами допомоги, тієї, які, яку ви надаєте вже тут у госпіталі, як вона залежить від наданої лікарської допомоги на попередніх етапах, на догоспітальному рівні, в стабілізаційному пункті, наприклад, у передовому хірургічному відділенні, я знаю, що таке поняття існує біля лінії фронту, як от якість наданої допомоги там у перші години або навіть дні після отримання травми або поранення впливає на подальшу реабілітацію бійців?
Ну, скажу так, що ці хлопці, які тут є, вони являються прямим підтвердженням того, що саме на перших етапах допомоги їм надавали допомогу вчасно і якісно. Тому що якщо цього не зробити, то вижити при таких сукупних травмах, при важких травмах неможливо. А те, що вони до нас приїжджають, уже, це вже свідчення про те, що їм надається якісна і правильна допомога. Відносно того, що можна ще зробити, я думаю, що самі ті лікарі, ті хірурги, які знаходяться там, вони це швидше всього, що можуть сказати, що їм не вистачає, або що би їм би ще треба було би для того, щоб виконувати, виконувати цю роботу швидше і ефективніше. Але я повторюся, що ці хлопці являються якраз свідченням того, що вони їм надали правильну і вчасну допомогу.
Розкажіть глибше саме про цей взаємозв'язок. От я знаю, що обов'язковою умовою, ну, принаймні знаю, що це є дуже важливо, потрібно е, зазначати час накладання турнікету. От е, такі речі.
Наскільки це все важливо і наскільки ці всі навіть найменші дрібниці, вони взаємопов'язані між собою, щоб допомогти зрештою людині вижити і повернутися до нормального життя вже тут, у госпіталі, далеко від лінії зіткнення.
Ну, на прикладі цього ж турнікету, як ви сказали, дрібниці, з цих дрібниць якраз складається і, і допомога, і е, спасіння життя. Е, часто густо турнікет накладає боєць сам собі при пораненні, тому що до нього або не можна добратися, або е, поки допомога підійде до нього, чи евакуаційна бригада, то за цей час він може втратити вже забагато крові, зокрема. Тому що кровотеча – це, в принципі, найчастіша крововтрата, найчастіша причина смерті на полі бою. Тому це так важливо. Але саме накладання турнікету, воно спасає життя. А тривале перебування турнікету, воно призводить до каліцтва. Тому що якщо боєць по якійсь причині не написав, або ті, хто наклали турнікет, не написали годину, лікарі вже на подальших етапах евакуації, вони не знають, коли накладено, і це може призводити до перетримування цих турнікетів, що в свою чергу приводить до крайньої ішемії, тобто обезкровлювання і відмирання тканин. Часто ті, що зберегли свої кінцівки, ноги, руки, вони говорять про те, що санітари або працівники еваку... евакуаційної бригади, або працівники оце першої лінії в госпіт... цих госпіталів виїзних, що вони, якщо кваліфіковані, вони розуміють, з чим пов'язані ці ускладнення турнікетні хвороби. Ці. І вони часто густо самі, самі роблять перев'язки, можна так сказати, на свій страх і ризик, бо якщо, ризик, бо якщо в тебе нема засобів для того, щоб зупинити кровотечу всередині рани, і ти знімаєш турнікет, звичайно, це призведе до повторної крововтрати. А якщо крововтрата перед цим була важка, то повторна, навіть невелика крововтрата може привести вже до, до летального наслідку. Але вони працюють, наложують давлячі пов'язки і цим самим зберігають, зберігають ноги, руки хлопцям. От. Тому ясно, що від кваліфікації і від вчасності надання допомоги залежить, залежить е, більше, можна так сказати, здоров'я людей. А якщо вона надана, то життя, це, як правило, зберігає життя.
Ми на початку нашої розмови згадували про ваше рішення змінити специфікацію, так, і е, трошки змінити вектор, відійти саме від цивільної хірургії, більше допомагати військовослужбовцям. Е, чи не було у вас бажання, е, можливо, з'являлися такі думки, що ще більше користі ви могли б принести ближче до лінії зіткнення? Думали про це взагалі?
Ну, я про це думав, звичайно. Ну, є об'єктивні і суб'єктивні причини, які не дають, не давали так поступити в той час. Зокрема, перенесений інфаркт, <laughs> який сім років тому був. Скажімо так, там, як би там не було, напруження там значне. Особливо те, що стосується тривалості, тривалості роботи. Тобто часто густо, ну не можна ж лягти спати в той час, коли привезли людину, яка стікає кров. І тому там цілими добами працюють люди. І навіть це може стати обузою для інших, якщо ну, я через по якійсь причині знову буду перетруждати, перетруждатися, ну, тобто, а там не можна не перетруждатися. Це може привести до повторних інфарктів, і вийде, що я ні собі, ні, мало того, що я собі, мається на увазі, мало того, що я бійцям не зможу допомагати, то я ще й дам роботу іншим лікарям, або е, заберу їхній час, або їх заберу від тих, хто потребує. Тому відносно, це відносно передової.
Розкажіть про вашу роботу тут, як довго тривала найдовша ваша зміна?
До нас, звичайно, вже поступають люди, в основному, ну, мова йде про бійців, поступають в плановому порядку. Тобто таких, які потребують невідкладної допомоги, дуже мало, і більше того, це пов'язано вже не стільки з військовою травмою, скільки з мирними захворюваннями. Тобто є люди, в яких загострюється чи жовчокам'яна хвороба, чи защемлюються грижі, чи апендицит. Тобто це тільки невідкладна така допомога. Остальні у нас планові. Тому залишатися на ніч, наприклад, для того, щоб оперувати, не приходиться. Але сама операція по вилученню там сторонніх тіл, осколків, вона може тривати дуже довго. Найдовше була сім годин. Це, ну, потребує, звичайно, що <laughs> і, і фізичного навантаження, але така тривалість операції зумовлена тим, що осколок знаходиться в небезпечних місцях, де неможливо робити широкі доступи, або неможливо Маніпуляції робити такі, які можуть пошкодити важливі структури. І тому все проводиться дуже ніжно, дуже акуратно, а це, відповідно, потребує часу. Тому як, як, коли, але в основному в середньому триває там, від півтора до двох з половиною годин в основному. Але буває, що кажу, найдовше.
Якщо говорити саме про бойові поранення і травми, які види поранень, які види травм найчастіше доводиться оперувати? Яку допомогу надавати хірургічну бійцям доводиться надавати зараз найчастіше?
Ну, що стосується саме бойових травм, це найчастіше це видалення сторонніх тіл. Також пластичні операції по відновленню цілісності структур, там, сухожилка або м'яза, або видалення грубих там, деформуючих рубців, які заважають при рухах. Такі операції також проводимо. А в основному найчастіше з бойових це видалення сторонніх тіл або видалення допоміжних засобів. Наприклад, якщо було таке, що і видаляли там, ну, тампонуючі різні матеріали, які, зрозуміло, скажімо так, що на передовій, то, що ставили хлопці, вони це ставили, скажімо так, по об'єму матеріалу, який витягували себе. Було одного разу така турунда, яка була більше метра довжиною. Тобто зрозуміло, що якщо б не затампонували на, саме на етапах першої допомоги, не затампонували рану, то цей боєць просто би стік би крові. Раз йому метр, більше метра марлі ну, потрібно було для того, щоб затампонувати рану. Звичайно, що коли воно вже загоїлось, вже і шкіра практично зажила, залишилась там невелика частинка, і тоді приходиться вже її видаляти, ну, з відповідною обережністю, тому що судини травмовані, які були, це, як правило, артерії дають таку кровотечу сильно. Ну, вони за такий період, поки вони до нас приходять, то вони вже чи тромбуються, чи загоюються, але вже ризик кровотечі стає мінімальний, хоча дефект тканин е, значний. Ну і тоді приходиться пластикувати, видаляти таке тіло після очищення рани, пластикувати, щоб відновити максимально, е, щоб був і косметичний ефект, і, звичайно, функціональний ефект.
Розкажіть про найскладнішу, на вашу думку, вашу операцію, якою вона була?
Ну, тут можна сказати, <laughs> найскладніші – це операції, пов'язані з судинами. Ось. Технічно найскладніша, мабуть, була операція при видаленні осколка із яремної вени. Це на шиї. Із яремної вени, тому що осколок частково погружений був в просвіт самої вени. Тобто він зруйнував стінку, але з собою закрив.
Закрив.
Цей дефект закрив. Ну і при видаленні осколка цей дефект, звичайно ж, відкрився. Тобто потрібно було ушити. Це, мабуть, з технічних. А найнапруженіша, <laughs> можна так сказати, це була тоді, коли осколок знаходився в біфуркації, ну це термін, там, де йшла роздвоєння загальної сонної артерії на глибоку і поверхневу. І от саме тому, що дуже небезпечне місце, так, також в районі шиї в хлопця був осколок, там, який почав давати вже ускладнення неврологічного характеру.
Це теж в районі шиї, так?
Тобто почалось, почались у нього симптоми, які вторинні симптоми. Тобто вже давно зажила рана, а сам осколок почав, почав робити шкоду. І його потрібно було вилучати. А він знаходився в такому місці, що при пошкодженні цих артерій, ну, мова вже би йшла би не про спасання здоров'я, а про спасання життя людини. Тобто в кращому випадку це могло би закінчитися при пошкодженні інсультом, або, ну, молодий хлопець тридцять років, а в гіршому випадку взагалі може закінчитися серйозними неприємностями. Ну, такі от, оце, мабуть, самі складні. Але, дякувати Богу, і, і перший, і другий живі, здорові від нас пішли. Це, мабуть, були такі самі небезпечні.
Якось змінилися за ось цей час від початку широкомасштабного вторгнення можливості хірургії, зокрема ваші можливості як лікаря допомагати людям ось в таких складних випадках? Маю на увазі самі технічні можливості.
В нас взагалі те, що, ну, те, що наявне, воно вже дає можливість знаходити. Ми використовуємо У З Д-апарат, широко рентген, рентгенустановка якісна, дає дуже деталізовані знімки, і це допомагає все в тому, щоб якісно надати допомогу. Але У нас планується розширення операційне. Звичайно, планується і відповідна апаратура там, тому в перспективі є надія, що сама якість допомоги і можливості надати допомогу збільшаться. Хоча ми будемо всі надіятися на мир і що, <laughs> і що ця допомога буде вже під мирним небом потрібна людям і, відповідно, і якість допомоги.
Чи є пацієнти, з якими ви стали друзями?
Та ми зі всіма пацієнтами <laughs> практично друзі. Тому що вони відчувають, що ми працюємо для того, щоб їм допомогти. І, а це, відповідно, і, і зближує людей. І тим більше, що це всі, всі люди, які пережили дуже тяжкі моменти в житті, і вони знають ціну, ціну дружбі, і ціну, мається на увазі між своїми побратимами. І, і так само, коли вони бачать відношення лікаря до них, то це також сприяє зближенню в відносинах. Отаке. А так серед, ну, ті, хто були моїми друзями, яких я оперував, залишилися моїми <laughs> друзями. Нові друзі, хороші знайомі, хороші відносини, отак хіба що можна сказати.
Таке запитання, чи є у вас якийсь ритуал, який ви завжди намагаєтесь виконувати перед операцією? Ну, можливо, наприклад, уніформу лише одного кольору вдягаєте перед операцією. Є таке чи немає? Чи ви не вірите в це? На щастя.
Більше, більше того, я вам скажу, я не просто в це не вірю. Я вважаю, що це, ну, кожен, звичайно, робить свій вибір, але я вважаю, що це так, із розряду, як би то сказати, такого дитячого чи що. Забобони, це ж, ну, це смішно. Перед кожною операцією це є не ритуалом, це швидше, ну, не знаю, чи правильно це назвати, звичкою чи правилом. Правилом, мабуть, отак правильніше. Правилом є це попросити благословення у того, від кого залежить наше життя і здоров'я, тобто у Бога, у святих. От в нас в операційній, наприклад, от ікона святителя Луки, який був професором хірургії, який являється е, духовним помічником, і плюс його праці по хірургії до сих пір використовуються у всьому світі. Тобто це було світило хірургії і глиба, і, і він по сумісності був єпископ, архієпископом.
Ось. Тобто ми прибігаємо до таких надійних джерел. Друге діло, наскільки наша віра нам дозволяє, але поки що Господь не залишає нас, будемо надіятися, що так воно буде завжди.
Таке запитання, мабуть, всіх змінили ці понад два з половиною роки. Як вас вони змінили? Як ви відчуваєте, як ви як людина змінилися за весь цей час, коли дуже часто доводиться зустрічатися з травмами, з пораненнями, з якими, мабуть, дуже рідко зустрічалися ще десять і більше років тому?
Приходиться, от в цьому, от в цьому також приходиться працювати над собою в цьому плані. Для того, щоб не піддатися на професійні шкідливості. Є така професійна шкідливість у лікаря, особливо у лікарів хірургічної спеціальності, як нечутливість до чужого болю. Тобто, ну, лікарі також люди. І настільки часто зустрічаються з болем, що ну, перестають відчувати цей біль. З одної сторони, воно, якщо відчувати біль усіх, то не витримає ні мозок, ні серце. З іншої сторони, якщо втратити оцю чутливість, то це дуже, дуже відчувають самі пацієнти. Це відношення. От якраз от в цьому плані приходиться працювати і працювати постійно над собою, щоб, щоб залишатися з кожним пацієнтом як своїм першим пацієнтом. Коли переживав, щоб не зробити боляче, щоб зробити так, щоб людина як можна меншу і психічну, і фізичну травму отримувала після відвідин хірурга. От. От в цьому плані, мабуть, щось міняється, тому що зараз дуже багато стикається, саме так, як ви зауважили, з таким характером саме проблем, з бойовою травмою. Але зі всіма, зі всіма приходиться працювати, бо ж солдат – це солдат, але це і людина перш за все. І кожен з нас всередині душі являється білим і пушистим. <laughs> І відповідне відношення.
Що ж, дякую вам, пане Андрію, за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що ми спілкувалися сьогодні із Андрієм Яцюком, лікарем-хірургом Рівненського обласного госпіталю ветеранів війни. Дякуємо, друзі, що дивилися. Залишайтесь із Суспільним. Нагадаю, ми сьогодні говорили про бойові травми і поранення та про допомогу українським військовослужбовцям.